Так, ну що, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Ми вже сьогодні, ось сьогодні, вже на днях зробили нашу лійку. Це все згнило. Ось такий тут був круг. Це все точніше, що від нього залишилось. Він ще був нормальний, це ми вже його розбили, коли ми редуктор поміняли ось. Бачите, там новий стоїть. Бо цей трошки лопнув. Ось так. Коротше, він лопнув. Замовили другий. Поставили. І це вже теж згнило. Але думали, що походить. Там вона ще більш-менш така була. Але почали вже вибивати того редуктора, то воно вже таке розлетілося. То поставили таке. З стиральної машинки старої поставили, просто кришку зняли, поставили і все. Зараз Вадим там колесо ставить, чи теж розтяжки, зараз покажу. Погода у нас ще. Сніг іде. Ще й влагу закрили. Завтра на ранок мінус 7, то будемо вже розкидати добриво, селітру по нашій пшениці. Сівалочку ще купили. Ось таку. На 14 сушняків. Це вже потім буду показувати, як будемо сіяти. Такі вже ці зробили кріплення. Зараз покажу, що. Воно тут нерівно стояло, це стояло, виходить, нижче. Ну, типу, не рівно з валом так. Відірвало. Так, ну що ж, поставили колесо. Так, про ці розтяжки. Не було, тут ось такі штуки стояли. Ну, наче. Я думаю, хто знає, то знає. Так ось сюди стояло. Воно і тут було нижче, виходить, за цього вала. Треба, щоб воно було рівно з цим, з валом, щоб було рівно, бо <clears throat> як ми дискували, там горали, то оці болти обриває весь час. Воно на тій стороні саме більше. Як тягне сюди в цю сторону ж. Там теж зараз. Тут теж так само поставили. Зараз покажу, це такі дві МТЗовські ці гайки були там, де, типу, як крюки на колеса. Зараз я покажу. Далі. Дві штуки було, такі старі, ще колись. Та й зняли, та й поставили, тато взяв, варив профіль. Профільну трубу цю взяв з ангара, там кусочки такі. Взяв, заварив просто та й все.
І вже хоч на землю, саму землю опускається навіска, а то не воно було, воно, виходить, опускаєш, воно зажимає, було там, де рівно стоїть. Я думаю, хто стикався з таким, той знає. А хто хоче перероблювати, то будете питати, будемо розказувати це все. Ще вдень, мабуть. Якщо кому треба буде, то я вдень лучше зніму. Зараз з цим фонариком бігати. Зараз ще покажу, ну, самі ці штуки. Гайки. І, в принципі, завтра вже будемо їхати розкидати добриво. Треба ще плуги чіпити. Це теж завтра. Так, в принципі, все. Завтра будемо показувати, рано розказувати. Так, ось все, на МТЗ. Такі гайки ці з крючками. Просто там в ту квадратку забив їх туди і все, і уварили. Вже тримається, пробували одну сторону, вже тримається, вже тискували. Пробували, то тримається, тому вже і другу зробили. Так набагато краще. Від болти не буде рвати. Так, ну що, всім до завтра тоді. Так, ну що, всім ще раз привіт. Вже будемо їхати зараз. Тато поїхав, що в селі на городі розкидає. 10 соток чи скільки. Будемо зараз їхати. А, що пшеничку. Вчора ще сучка почали розбирати.
Так, сонце сліпить. Ось так. Все порізали. Треба її перероблювати. Вона, не знаю, видно, вона сюди тако стоїть криво сюди. Тут нижче, там вище. Треба сюди її посувати і вище піднімати. Солома як падає, падає сюди. Треба, щоб сюди падало. Падає сюди, поки воно туди перекинуло, а тут як ляда ще стоїть, воно тут забивається, я часто наші всі ляди молотили. Оце таке. Все зробиться. До толку. Це видно, хазяїн предыдущий на скору руку зробив бігом та й все. Ну нічого, воно працює добре, ну, розкидає все нормально, ріже. Просто треба її переставити, щоб було якось краще, якийсь кращий вид був. Переварити все, перекрасити нормально. Щоб воно хоч дивилося, а то якесь таке. Ну нічого, про це все потім. Будемо їхати вже. Так, ну що, приїхали вже на наш пай. Така тут пшеничка. Тато вже там кидає селітру. Кидаємо 100 кг на гектар. 4 мішка тут треба кинути, потім ще на один пай. Цей рік пшениці небагато посіяли, трошки. Буде більше сої. Така пшеничка вже. Зараз. Тут більше висівали, то теж попробуємо, як воно буде краще потім. Тут більше висіяли, типу, більше, ну, по два рази тут. По дві сівалки. Рівно тут на дві жатки нам вийшло 10 метрів на інсії. Побачимо, як воно буде лучше. Чи там, де посіяли, то як є, нормальний норми висів. Чи там, де густіше чуть-чуть. Буде видно. Так, розкидаємо. Так, ну що, приїхали вже на другий пай. Зараз тут бігом скидаємо і все. Тоже пшеничка покраще. Після сої. Соя такі була. Все одно на камеру так не видно. Така зелена, зелена. Дивишся.
О, добре, за все. Там зараз назад вертається і їдемо додому. Все розкидали. Тому всім дякую за перегляд, хто дивиться до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я буду знімати для вас далі, показувати і розказувати все. Там вже у нас розтає. Посадка ще трохи холодочок є, то сонце ще не вийшло, то ще не так, а там далі чорна земелька. Даже видно на камері. Така замерзла ще. Так що якраз добре. Розкидаємо зараз, мороз. Розтане це все разом з морозом. Селітра, ще такі дощі там вже передають на 2 дні. Це якраз буде добре. Всім пока.